Te deseamos todos cumpleaños feliz.
Good morning, Emma. Ми вчора запізнили. Ми вчора. Вчора затримали наш літак на п'ять годин, тому ми приїхали пізніше. І сьогодні ми спали вночі тільки три години, чотири, чотири години. І зараз ми в Барселоні. Будемо вилітати в Афіни, в Грецію. Breakfast. Boarding. Сталася така ситуація неприємненька, що одна з наших дівчат, яка була тут, забула свій паспорт. І через це залишається в Барселоні і не їде. Ми в Афінах. Я дуже рада. Не зважайте на мій вигляд. Я весь переліт просто спала. Клас. Папа був би в шоці. У нас вдома є більярд. А тут такий прикольний лузи тут побільше. Ми приїхали раніше, ніж заселення, тому нам треба чекати. Будемо чекати тут, в цій ігровій кімнаті.
Me haría, me haría totalmente sentido.
Я монтую відео. Рум-тур. Диванчик такий мені подобається. My roommate. Я. Туалет. Зараз відпочиваємо і на обід. Ми вже відпочили, поспали і зараз будемо йти на тренування. Я покажу вам зал, в якому ми будемо грати, в якому зараз будемо тренуватися. Тому...
Σειρά και πρέπει να βρεις τη συνέχεια της ατάκας σου. Τρεις επιλογές με το συμβάτιο, μη σκιάζεσαι να μόνη σου και πρέπει να είσαι σωστή.
Always the same. ¿Qué tal? Bien. ¿Y tú? Bien. Cansada. Quiero dormir.
Because that's always how it is.
Yes.
Siempre.
<laughs>
So it's strange.
Ми закінчили тренування. Е, тренування було, ну, як сказати, нормально. Нормально. Завтра буде ще одне тренування перед грою. Думаю, що все налагодиться, скажімо так. Всі дуже втомлені, але на позитиві, тому погані тренування бувають, це не страшно. Все нормально. Їдемо в готель на вечерю і відпочивати. Отра!
Quédate quieta, ¿vale? Quédate quieta. Espera.
Я сказала, що дівчинка, яка забула паспорт, вона не їде з нами, але вона забрала свій паспорт і все ж таки приїхала. Зараз приїхали в номер, лежу на розслабоні, <laughs> чекаю свою чергу в душ. Хотіла поділитися своїми просто внутрішніми враженнями, що <laughs> дуже мені подобається те, що завдяки волейболу я можу подорожувати по різним країнам. Звісно, з моїм графіком і через те, що у мене ігри, я не маю можливості їздити по місту, роздивлятися і просто дивитися якісь там достопримечательності. Як буде достопримечательності? Пам'ятки міст. Але е, я все ж таки можу бачити ці місця, і я дуже задоволена. Я вже дуже в багатьох країнах Європи була завдяки волейболу. Е, Австрія, Франція, Баку, не Євросоюз, але зараз в Греції, також в Польщі була завдяки Дімі, але все, все одно завдяки <laughs> волейболу також. Що, де ще я була? В Іспанії зараз. Де ще я була? В Швеції була. Була, була в Копенгагені, просто через те, що там були товариш, товариські матчі. Була... Де ще була? Мозок працює, працює. Ще ж десь була? Була на Кіпрі також. Через волейбол і не... Це тільки початок, ви розумієте? Це тільки початок. Вже скільки країн я відвідала завдяки волейболу. А, в Чехії я була також завдяки волейболу. Не грала там, але все одно завдяки Дімі також була там. Тепер хочеться ще поїхати в Італію, щоб пограти. <laughs> Хочеться в Францію поїхати. Я там грала в Challenge Cup в минулому році, але хотілося б грати в цій лізі, в Суперлізі Франції. Я думаю, там класна ліга. Ось. І в польській лігі хотілося б пограти. Хочеться в такі якісь ще більш топові попасти. Така, така ціль у мене. Подивимося, як буде далі. Хотіла просто поділитися враженнями, бо е, дуже мені подобається те, що в мене є така можливість завдяки волейболу подорожувати по різним країнам і е, побачити якомога більше. А, ну також в Португалії була. Де ще була? Якщо щось спомню, ще скажу. <laughs> Завтра у нас буде гра проти команди Панатінаїкос. Ця команда, цей клуб у минулому сезоні були чемпіонами Суперліги Греції. Команда сильна, команда досвідчена, але немає непереможних команд, правда? Правда. Ми також маємо сильну команду, у нас також є досвідчені гравці, і буде цікава гра, я думаю. Кому цікаво, хто хотів би подивитися мої матчі, ви можете слідкувати за мною в інстаграмі. Там я зазвичай в історіях викладаю посилання на трансляції моїх матчів, тому welcome! А взагалі мені цікаво дуже, скільки волейболістів та волейболісток дивиться мої влоги, і мені б хотілося дізнатися е, про вас трошки більше, тому буду вдячна, якщо ви в коментарях напишете мені, скільки вам років, скільки ви займаєтесь волейболом і з якого ви міста. І може в як- якому клубі ви зараз граєте. Мені б дуже цікаво було дізнатися, скільки волейболістів та волейболісток дивиться мої влоги. Дуже вам дякую. Закінчили з їди, починаємо їжею також. Зараз сніданок. <laughs> Піран'я. Наїлися і
¿Pasó? ¿Sí? Gracias. Toma mi culo.
<laughs> зараз будемо їхати на тренування. Бо у нас ранкове тренування перед грою. Також дуже важливе. Вчора було <laughs> ну, таке собі тренування. Сьогодні нам треба ще раз, щоб відчувати себе більш комфортно в цьому залі. Зал, в принципі, прикольно, але просто що він не наш, і ми не звикли, тому...
Rompe, ¿preparada? Arre burriquito,
Vamos.
Digo, poner el bloqueo no hay partido.
¡Equipo!
¡Bien!
Así, ¿no? Cuando lo cojo y hago así. Відео. Ми мали зараз відео, розбір гри суперників. Дуже досвідчена команда, я б сказала так. Дуже дорослі вони, <laughs> дуже високі дівчата. Але немає непереможних, тому готуємося на перемогу і як не. Ми пообідали, зараз будемо відпочивати. Але я йду до фізіотерапевта, тому що він має наклеїти мені тейп. Те, що необхідно для гри.
Pa' tu cuerpo la seda, pa' la seda tu cuerpo.
Хтось може запитати, чи є в мене якісь травми або були в мене якісь травми, то ні, були тільки мікротравми, і зараз також немає якби травми, через яку я не можу грати. Я можу грати, все, все добре, але просто інколи відчуваю, що недостатньо відновлююсь, і мені таким способом допомагають, <laughs> підтримують мій стан, щоб я могла грати на свої сто процентів. Тому інколи це дуже потрібно.
A los
Vamos, vamos, vamos!
Vamos.
Програли ми гру три нуль. Як я й сказала, що команда була дійсно сильна і досвідчена, і пф, засмучена я. Засмучена. І кожного разу, коли так проігруєш, ну, просто це важливий матч, тому що я знаю, якщо ми програємо, то ми просто вилітаємо. Це не так, що в іспанській лігі ми програли матч, і потім ще один круг буде, ми зможемо зіграти, ми, ми зможемо виграти, або там інших команд виграти і все одно бути в топі. Це ж не так. Це, типу, ти програв і ти вилітаєш. У нас є ще шанс. І ко-, кожен раз після такої гри, от як ця, наприклад, думаєш, а що можна було б з-, змінити, що, де б можна було більше допрацювати, що б можна було зробити. І так загружаєш трошки. Але класний досвід. Е, я починала в старті. Це дуже класна новина для мене. Нарешті я на своєму місці, я б сказала так. Тепер треба відновлюватися і готуватися до ігри в іспанській суперлізі. Ми граємо в суботу проти сан-, команди Сан-Кугат. Сильна також команда в іспанській лігі. Знаєте, що ще дуже така цікавий такий момент в волейболі, та мені здається, в усьому, в, в усіх видів спорту, що ти можеш бути дуже класним в своїй лізі, ти можеш бути дуже класним гравцем на трени-, на тренуваннях. Але є така штука, як психологія. Ти можеш бути готовим, е, на ці матчі, ти можеш, е, знати, що тобі робити, але психологія може твоя просто в якийсь момент, типу, підвести тебе, скажімо так, за, з-, що ти просто губишся, забуваєш, що тобі робити, не знаєш, як це все робити. І я думаю, що така от шутка, <laughs> такий жарт з нами стався, що наша психологія сьогодні, е, нас трошки підвела, тому що ми почали в першій партії робити дуже багато особистих, е, помилок, що і призвело до такого рахунку, я думаю. В другій партії було ще гірше, в третій партії більш-менш зібралися.
Ну, в принципі, і першу і третю партію ми зіграли добре. Ми зіграли добре, але нам трішечки от, от цього не хватило, трішечки, знаєте, дерзості <laughs> нам не вистачило, я думаю. Ну, звісно, треба було краще підготуватися до цього, до цієї команди, тому подивимося, як пройде наступна гра. Сподіваюся на нашу перемогу. Тепер, якщо ми програли три нуль, то вдома, коли ми будемо грати, і якщо ми програємо два, дві партії, то це означає, що ми вже вилітаємо з Кубку виклику. Чого дуже не хочеться. Якщо ми виграємо три нуль або три один, у нас є золотий сет, який буде вирішувати нашу судьбу, який буде вирішувати нашу долю на Кубку виклику. Бажайте нам удачі. Сподіваюся, вона нам допоможе. Зараз ми вечеряємо, відпочиваємо, і завтра у нас план поїхати і подивитися Афіни. Тому покажу вам трошки Афінів. Афінів. І сама на них подивлюся і думаю, що це дуже гарно, і я дуже рада, що я знаходжуся в Греції, розумієте? Шкода, що ми програли, але все ж таки якісь плюси в... є в тому, що зараз відбувається, тому все добре. Oh my God! Me encanta! Ми вийшли прогулятися по Афінам і е, подивитися пам'ятки цього міста. Зараз покажу, куди ми прийшли. Лока! Ми зараз піднімаємося на гору і, о боже, як же це тяжко. Ми дуже повільно піднімаємося на гору. Тут, тут просто, я вам чесно кажу, ну, метрів двадцять пройтись. Але просто через те, що ми втомлені, це дуже тяжко сьогодні.
Боже, це такий кайф, мені так подобається, тут так гарно. Я дуже рада, що в мене будуть такі спогади, що я була в Греції, що я була в Афінах. І все завдяки волейболу. Зараз, може, підемо поїсти. Щось, може, грецьке спробуємо. А, але не знаю, чи зможемо знайти, у нас залишилось дуже мало часу. Ну, я думаю, що їжу ми точно знайдемо.
La cara.
Nice. A ver. Oh, wow. It's so
Souvlaki. ¿Y esto cómo se come? The chicken stick looks so
Прогулялися, зараз будемо вже виїжджати до аеропорту і їхати назад в Севілью. Дуже мені сподобалось, дуже приємні враження з цієї поїздки, навіть якщо ми програли, все одно трапилися дуже класні речі, <laughs> такі, наприклад, як я грала в основному складі нарешті. І задоволена своєю грою, навіть якщо ми програли, я все одно бачу прогрес в усьому, що я роблю. Тому я задоволена. У нас ще є шанс виграти цю команду, тому зустрінемося з ними в Севільї.
Будемо чекати на них. І думаю, що будемо більше підготовлені. Дякую, що були зі мною в цьому влозі. І е, всіх дуже люблю, обіймаю. Пока!